Виконуємо номер тисяча шістсот тридцять дев'ять, завдання четверте, п'яте і шосте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Приступаємо до виконання. Завдання четверте. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. тридцять шість цілих п'ять десятих поділити на х дорівнює шість цілих п'ять десятих додамо вісім цілих одну десяту. шість цілих п'ять десятих додати вісім цілих одну десяту буде чотирнадцять цілих шість десятих. Тепер нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. тридцять шість цілих п'ять десятих поділимо на чотирнадцять цілих шість десятих. Щоб поділити число на десятковий дріб, потрібно в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми у дільнику. У нас один знак, тому переносимо кому у діленому і в дільнику на один знак. триста шістдесят п'ять поділимо на сто сорок шість. Виконуємо ділення куточком. триста шістдесят п'ять на сто сорок шість. триста шістдесят п'ять ділимо на сто сорок шість, беремо по два. шість множимо на два – дванадцять, два записали, один запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, да один – дев'ять. два множимо на один – два. Виконуємо віднімання. п'ять відняти два буде три, шістнадцять відняти дев'ять буде сім. В остачі сімдесят три. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо нуль десятих. сімсот тридцять поділимо на сто сорок шість, беремо по п'ять. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять, да три – двадцять три. три записали, два запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да два – сім. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Записали відповідь. дві цілих п'ять десятих. Переходимо до завдання п'ятого. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання для спрощення лівої частини нашого рівняння. сім цілих дві десятих додамо чотири цілих п'ять десятих і помножимо на спільну змінну y.
сім цілих дві десятих додати чотири цілих п'ять десятих буде одинадцять цілих сім десятих. І множимо на y. одинадцять цілих сім десятих y дорівнює двадцять одна ціла шість сотих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять одну цілу шість сотих поділимо на одинадцять цілих сім десятих. У дільнику у нас одна, один знак після коми, тому переносимо кому у діленому дільнику на один знак. двісті десять цілих шість десятих поділимо на сто сімнадцять. Виконуємо ділення куточком. двісті десять цілих шість десятих поділимо на сто сімнадцять. двісті десять ділимо на сто сімнадцять, беремо по одному. сто сімнадцять помножити на один буде сто сімнадцять. Виконуємо віднімання. десять відняти сім буде три. десять відняти один буде дев'ять. І один відняти один буде нуль. Ми виконали ділення цілої частини нашого дробу, тому ставимо в частку кому і зносимо шість десятих. дев'ятсот тридцять шість ділимо на сто сімнадцять, беремо по вісім. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. один множимо на вісім – вісім, де п'ять – тринадцять. три записали, один запам'ятали, вісім множимо на один – вісім, да один – дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, y дорівнює одна ціла вісім десятих. Записуємо відповідь. одна ціла вісім десятих. Завдання шосте. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання до лівої частини нашого рівняння. три цілих чотири десятих віднімемо три цілих дві десятих і помножимо на спільну змінну х. три цілих чотири десятих відняти три цілих дві десятих буде нуль цілих дві десятих. І множимо на х, нуль цілих дві десятих х. Дорівнює п'ятнадцять цілих дві десятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. п'ятнадцять цілих дві десятих поділимо на нуль цілих дві десятих. У дільнику у нас один знак після коми, тому переносимо кому і в діленому, і в дільнику на один знак. сто п'ятдесят два поділимо на два. Виконуємо ділення куточком.
п'ятнадцять ділимо на два, беремо по сім. два множимо на сім – чотирнадцять. Виконуємо віднімання в остачі один, зносимо два. дванадцять ділимо на два, беремо по шість. шість множимо на два – дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, х дорівнює сімдесят шість. Записуємо відповідь. Ми виконали номер тисяча шістсот тридцять дев'ять, завдання четверте, п'яте і шосте.